Іноді переважає ґуна добра, перемагаючи ґуни пристрасті і невігластва, о сину Бгарати. Інколи ґуна пристрасті перемагає добро і невігластво, а деколи невігластво перемагає добро і пристрасть. Так і триває ця постійна боротьба за панування. Коли переважає ґуна пристрасті, ґуна добра і невігластва пригнічуються. Коли зростає вплив ґуни добра, пристрасті й невігластва зазнають поразки, а коли переважає ґуна невігластва, програють пристрасть і добро. Така боротьба триває постійно. Тому той, хто серйозно намагається розвивати свідомість Крішни, має вийти за межі цих трьох ґун. Перевага якоїсь певної ґуни природи проявляється в поведінці людини, у її діяльності, у тому, як вона їсть тощо. Про все це йтиметься у наступних главах. Але, якщо людина захоче, вона за допомогою відповідної практики зможе розвинути в собі якості добра і цим перемогти ґуни невігластва та пристрасті. Так само, подолавши добро і невігластво, можна розвинути в собі якості пристрасті, або можна розвинути якості невігластва, здобувши перемогу над добром та пристрастю. Попри те, що існують три ґуни матеріальної природи, якщо людина рішуча, вона може отримати благословення ґуни добра, а тоді, піднявшись над ґуною добра, утвердитися в чистому добрі, яке називають станом Васудеви. У цьому стані людина може збагнути науку про Бога. З того, як діє людина, можна зрозуміти, в якій із ґун природи вона перебуває.